Як ви вважаєте, за що зараз на ринку йде відчайдушна боротьба між підприємцями, продавцями товарів та послуг? За що йде оця боротьба? Ця боротьба йде не за що інше, як за увагу потенційного покупця, як заволодіти увагою покупців. Зараз мільйони людей сидять в ноутбуках, в цьому, в смартфонах, айфонах цілими днями і гортають сторінку, так, так зване модне тепер слово скролять їх, так, ці зображення. І що далі? Гортають, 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 е, на якихось товарах зупиняються, а то зазвичай ідуть далі. А чого так? А тому, що ніщо не привертає їх уваги. Зараз, е, що може привернути увагу, це є візуальний контент. Тобто хтось продає якісь товари, там пігулки, шкарпетки, мотоцикли, там різні мотанки, в'язанки і так далі, та будь-що. І людина дивиться, гортає, там лайк поставила, пішла далі. А чого? Треба ж таки, щоб вона зупинилася, подивилася і купила. А для цього повинен бути відповідний візуальний контент. От я вам створю такий візуальний контент, зображення або відео, які змусять вашого потенційного клієнта чи покупця е, зупинитися і довше бути на вашому телеграм-каналі, чи на фейсбук-каналі, чи на будь-якому іншому. І зрештою зростає при цьому ймовірність, що він у вас саме купить. Тобто він не подивиться і піде, а залишиться і, можливо, навіть скорше всього і купить. Чому? Тому що таких зображень, які я вам створю, ні в кого у вашій ніші не буде. Я не хвалюся, але це так. Тому звертайтеся, чим би ви не займалися. Я створю вам цікаві, е, цікавий контент відео та зображення. Створю незвичайний, нестандартний, креативний, дуже креативний, а головне бюджетно. Так що звертайтеся, і ми разом виграємо.